Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця, Богородиці, їх молодшого сина Семаргла і його дружини Лелі. Усю інформацію я отримую від них за допомогою телепатичного зв'язку. Цим відео я починаю серію відео про те, що Творець робить для змін на планеті. Нещодавно я відвідала Іспанію і хочу розповісти про свої езотеричні розслідування в цій країні. Перше місце, яке я відвідала, був дім Каса-Батльо, відомий як Дім Кісток. Архітектурна споруда з підпорами у вигляді людських кісток і балконами у вигляді частини людського черепу, яка є світовою спадщиною ЮНЕСКО. Фасад і дах будинку зроблено під шкіру дракона. Виявляється, що в ефірному світі янголів ця споруда має вигляд дракона. За рахунок того, що цей будинок зробили архітектурною пам'яткою і його відвідує майже сім з половиною мільйонів туристів щорічно, істота дракона в ефірному світі постійно живилася енергією цих туристів. І дуже гарно себе почувала до тих пір, доки її не віднайшли Творець зі своїми синами. Я, як іпостась Творця, Богородиці, їх молодшого сина Семаргла і його дружини Лелі, приїхала на це місце у нашому світі. І усе склалося для того, щоб провести розслідування, навіщо цього дракона створили і живлять людською енергією. Оскільки для того, щоб провести розслідування, необхідно, щоб одночасно той, хто розслідує, був на цьому місці у нашому і в ефірному світах. Це дозволяє порівняти, який здійснюється вплив таких місць на свідомість людини і виявити, які саме викривлення зроблені, які шкодять людині. Виявилося, що цей монстр був створений з єдиною метою – спотворювати людську уяву про моральність і нравственність та змінювати суть самої людини у бік викривлення її уяви про красу та мистецтво в цілому. Тобто людина створена творцем свого життя і має усі можливості творити своє життя уявою і своїм кругозором. Дивлячись на такий витвір мистецтва з людськими кістками і черепами, людей привчали до думки, що це нормально, гарно і це витвір мистецтва. І людина навіть не задумувалася, що їй цим витвором доносять і як непомітно змінюють її уяву про красу в цілому. Наступним шедевром Гауді, який я відвідала, був дім Каса-Міла. Цей дім знаходиться у центрі Барселони на перехресті двох доріг. Виявилося, що в ефірному світі цей будинок виглядає як кузня. Причому кузня, яка виготовляє ланцюги для жінок. Голова жінки, яка встановлена перед будинком, є приманкою для жінок. У нашому світі ця голова викликає надмірний інтерес, тобто навіщо вона встановлена перед будинком і що саме означає, а в ефірному світі вона виглядає як капкан.
Капкан, в який потрапляють жінки для того, щоб опинитися прикованими ланцюгами, які виробляє кузня, до постійного незадоволення у своєму житті тим, що мають. Це не дозволить їм розвиватися, творити і надихати своїх мужчин, а переключить їх увагу на вимагання більшого. І цинізм цього задуму у тому, що в основному саме чоловіки везуть жінок відпочивати у такі місця. Тобто добровільно, не розуміючи цього, привозять на це місце, де їх жінок приковують до того, що змінює людину у бік перекосу і незадоволення своїм життям. Це усе індивідуально. У когось це жага до красивого життя, яка виливається з часом до руйнування сімейного життя, у когось це знецінення того, що раніше мало значення. Головне, щоб жінка постійно знецінювала те, що має, і вимагала від свого чоловіка нових вражень. Тобто вимагала, а не надихала. Наступною пам'яткою архітектури, яку я відвідала, був храм Спокути Святого Сімейства. Інша назва – Саграда Фамілія. Унікальна споруда зовні, причому з різних сторін має різні архітектурні рішення. Проте найбільше мене вразило те, що всередині. Моє перше враження, коли я потрапила всередину, було: як таке взагалі можливо придумати і втілити? Настільки мене вразила уява архітектора. Хочу показати вам відео, яке я зняла усередині храму. Коли перше враження пройшло, я піймала себе на думці, що мені тут так затишно, занадто затишно і спокійно. При тому, що я дуже чутлива до енергії простору, мені було дивно, що аж так солодко і мило всередині. Мені ніяк не хотілося залишати храм. Під час нашого відвідування навіть орган увімкнули. А на виході мене зацікавили деякі ілюстрації на колонах храму. Три звіра – лев, бик, сокіл і силует людини з крилами. Тоді в мене було відчуття, що це охоронці храму. І дивне відчуття і запитання у голові, від чого і що вони тут охороняють. Як виявилося згодом, це не просто храм, і охоронці тут не для краси архітектурних рішень. Цей храм спокути було засновано для того, щоб людям насаджувати почуття провини будь-за що. І назвали його храмом спокути не випадково. Цей храм в ефірному світі виглядає як місце, куди приходять душі за знаннями. Проте, замість того, щоб отримувати істинні знання Творця, які їм допоможуть у житті вирішити певні задачі, люди отримували знання, які викликали в них невизначеність і незрозумілість, що далі.
Тобто вони фактично думали, що приходять за знаннями, а насправді не отримували чіткі відповіді на свої запитання. А замість цього отримували відповідь подумати, тобто так само йшли шукати по життю знання. При цьому людина вважала себе винною і звинувачувала себе за те, що вона повинна тепер розплачуватися, тобто спокутувати свою провину за свої вчинки. Фактично отримувала не допомогу у їх вирішенні, а отримала відчуття провини за те, що жила неправильно. Коли Творець з синами віднайшов це місце в ефірному світі, потрапити туди виявилось не так легко. Це місце охоронялося монстрами у вигляді тих самих звірів – лева, бика і сокола. А дозвіл на вхід давала сутність дійсно з крилами, проте точно не білими, як здавалося на перший погляд. І охоронялося воно так надійно не просто так. Тому що ті, хто захопив планету, знали, що люди без істинних знань дуже швидко стануть їх рабами, і ними можна буде дуже легко маніпулювати. Тому це місце дуже сильно охороняли, щоб люди не змогли отримувати такі знання. Хочу вам пояснити одну річ. Усі храми, які є на землі, в ефірному світі мають, ключове слово мають, бути храмами знань. Тобто в ефірному світі кожна душа, яка приходить у таке місце, повинна піти з чітким розумінням і відповіддю на свій запит, з яким вона прийшла. Це суть і призначення таких храмів, які створені Творцем для допомоги людям. У нашому ж світі такі храми мають таку ж функцію. Людина повинна прийти і отримати там відповіді на свої запитання. Істота, яка стояла на вході, опозиціонувала себе великим учителем і наставником, а по факту відвертала душі від істинних знань, направляючи їх по шляху невизначеності і пошуку. Хоча це місце вже мало дати відповідь на усі запитання душі, яка туди прийшла. Коли на порозі храму з'явилася я у нашому світі, а Творець із синами в ефірному, істота на вході храму вже знала, хто прийшов відвідати цей храм, і швиденько зробила усе для того, щоб мені було так солодко його відвідувати. Під час розмови з цією істотою було з'ясовано, що це одна із іпостасей бога Велеса, який є наймогутнішим богом у слов'янському світі. У ході розслідування з'ясувалося, що таку гарну думку на такі витвори мистецтва душі Гауді підкинув його янгол, який перейшов на службу до бога Велеса. Бог Велес згадується в інтернеті як слов'янський бог багатства та покровитель землі і худоби, оскільки саме земля і худоба в стародавні часи були найбільшим багатством. Проте мало хто знає, що в ефірному світі найбільшим багатством вважається знання. Коли захопили нашу планету, майже усі істинні боги з пантеону Творця були знищені. На їх місця були призначені інші, задача яких була змінювати свідомість людей у бік викривлень усього, що вони знали досі.
Бог Велес отримав посаду Верховного Антала нашої планети після того, як було знищено істинного Верховного Антала Семаргла. Проте ніхто із загарбників не підозрював, що усі сини нашого Творця і Богородиці можуть самовідновлюватися. Проте після самовідновлення душі Семаргл не міг повернути собі законні права, оскільки планета вже була захоплена. Знадобилося майже чотири століття для того, щоб він зміг відновити свої законні права і стати правителем на Юпітері, головним суддею, вчителем і наставником нашої планети, покровителем земель нинішньої Європи від Португалії до лівого берега Дніпра. У лютому цього року суд світової спільноти повернув йому усі законні права. Тому найближчим часом будуть знищені усі, хто займає не своє місце у пантеоні Творця. Творець поставив перед Семарглом задачу, яку він виконає будь-якою ціною. А саме, людина повинна стати головною цінністю на планеті та повернутися до істинних цінностей Творця. Для того, щоб люди розуміли, які справжні цінності Творця, відкрито Інститут Вознесіння «Шлях до себе». Цей канал та усі мої соціальні мережі – це і є Інститут Вознесіння Творця, який очолює Верховний Антал Семаргл і його дружина Леля. Тому це послання через мене зараз передається усім жителям планети. Хто не почує, сам зробить свій вибір. Віднині кожна людина повинна пройти навчання і відмовитися від тих переконань, які не відповідають цінностям Творця. А тепер повернімося до розслідування. Звичайно, Творець знищив бога Велеса, який не хотів добровільно віддавати не своє місце та усіх причетних до цього. Також однією із задач Семаргла є відновити пантеон Творця і повернути усіх істинних богів на їх місця у ньому. Тому в подальших своїх відео я буду розповідати і про таку його діяльність. Оскільки усе змінюється спочатку в ефірному світі, а згодом проявляється на землі, то у посланні від Семаргла ви почули про те, яким саме способом будуть відбуватися зміни. А саме зміною несправжніх цінностей на цінності Творця шляхом навчання і зміною свідомості людини. Усі ці місця, про які я розповіла, як пам'ятки архітектури, відвідає велика кількість туристів. Тому Семаргл змінив призначення цих місць. Віднині люди будуть отримувати інші враження. Вони будуть тверезо бачити всі плюси і мінуси таких творінь з точки зору естетики та краси Творця, а також його цінностей. Тепер доступ до місця, де душа може отримати істинні знання в ефірному світі, відкрито для всіх бажаючих. Храм знань запрацював за своїм призначенням в ефірному світі. Це означає, що істинні знання від Творця почнуть розповсюджуватися тепер по всій планеті швидко і будуть доступні усім людям на планеті.
У наступному відео я викладу інформацію про те, як Творець віднайшов останню іпостась Бога Перуна в ефірному світі, який був у фізичному тілі Володимира Путіна, та що з нею сталося. Наразі це уся інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, коментуйте. Дякую за увагу. До зустрічі!